Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Ми з вами знаходимося у містечку Дунаїв на Перемишлянщині. У містечку, яке відоме дуже одним цікавим чоловіком – Філіппом Бонакорсі, італійцем, який проживав впродовж 2 років тут, науковцем, мислителем, філософом, вченим, відомим у епоху Відродження. Саме цей науковець мав приятеля, префекта папської бібліотеки із прізвищем Платіні, не плутати з Мішелем Платіні. Цей чоловік видав першу у світі друковану кулінарну книгу у 5 томах, в якій детально були описані не тільки страви, але інгредієнти, компоненти, які були модними, популярними у епоху Відродження. Сьогодні ми з вами у рамках Дунаївських читань відкриємо для себе давній ренесансний рецепт курки з цинамоном по-дунаївськи. Отож, запрошуємо на ренесансну кухню із суботньою кухнею. Отже, з тої книги, яку написав Платіна, ми можемо сьогодні в Дунаєві знову відтворити давній рецепт. Зокрема, зачитаю його для вас мовою оригіналу, перекладеною, звісно, на українську мову. Засмаж курча, ретельно перед тим обскубавши, випотрошивши і виполоскавши. Після засмаження поклади його на таріль. І поки воно не вистигне, полий соком з цитрини або винним оцтом і трояндовою водою, посип цукром і дрібно потовченою корицею. А тоді подавай гостям. Напевно, сподобається букінусу, котрий так ласий до солодкого і кислого одночасно, щоби стримувати жовч, що йому так дошкуляє, і щоб він набрав ще більшої ваги. Кожний рецепт у цій книзі описаний і долучений до нього якась відома у той час людина, особа, про яку знали у світі. Отже, ми з вами у Дунаєві і відтворюємо давній рецепт. Для цього ми взяли куряче філе, Ми взяли цитрину, ми взяли перетерту з цукром листя пелюстки рожі, ароматні і запашні, цитрину, і для декорації ми взяли також деякі речі. І обов'язково цинамон або кориця, цукор і сіль. Отже, зараз готуємо те, що описують нам давня кулінарна книга віком у 500 років. Куряче філе викладаємо на нашу решітку. Ми її не солимо, не перчимо і загалом особливо нічого попередньо вже з нею не робимо. Ми з вами знаходимося на подвір'ї давньої християнської святині, костела, який збудований ще 1500 роком. Місце Дунаю справді чудове і прекрасне. Чудові краєвиди звернули увагу римокатолицьких митрополитів, які тут облаштували літню резиденцію, де часто зустрічалися інтелігенція, духовна, політична, шляхта, науковці і мислителі, де багато проводилося різних дискусій, розмов на тему, яка хвилювала тогочасну людину. І продовження цих зустрічей сьогодні ми маємо оті дунаївські зустрічі, зустріч науковців, вчених, поетів і письменників, людей, які не байдуже доля нашого суспільства, нашої церкви і нашого народу. У першій кулінарній книзі Платіні, яка охоплювала аж 5 томів, було не тільки описи самих рецептів, але дуже багато було описано різних спецій, різних заморських харчових продуктів, яких у епоху Відродження часто привозили із нових світів. І, власне, в цьому рецепті, який ми навіть сьогодні готуємо, курка з цинамоном, також поєднані, здавалося б, неймовірні речі. З одного боку м'ясо, сіль, кислинка, а з другого боку цукор і кориця, а також аромат рожі.
Речі, здавалося, несумісні сьогодні на наш смак, але у часи відродження поєднання таких кричущих речей було нормою. Це було ознакою статусу, що власник, господар тої чи іншої дому має можливість придбати дорогі спеції, дорогі приправи, дорогі продукти, щоб ними показати свою вищість, свою винятковість, свою особливість, свій статус. Тому ми сьогодні також пробуємо вкусити маленький кусочок отого ренесансного столу. Я думаю, що відтворивши разом з нами, ви також зможете долучитися до того часу. І так ми бачимо, що куряча грудинка готується дуже скоро. Не пройшло хвилин 10-15, як та наша, наголошую, не солена, не перчена грудинка спеклася. А далі ми робимо з нею то все, що маємо зробити, що робили в давнину згідно древнього рецепту віком у 500 років. У нас є дуже велика кількість гостей, то ми будемо їх поробимо на такі невеличкі шпажки і запропонуємо кожному продегустувати нашу страву. Загалом можна було б подати цілу грудинку і зробити всі ті маніпуляції, які будемо робити ми. Це скропити лимоном, зробити рожеву воду, також дати рожевої води і посипати цукром і цинамоном. Ми підемо іншим шляхом, тому ми готуємо легку закуску на основі древнього рецепту. Ріжемо на смужки, а відтак на кубики. О, ми маємо маленького помічника, який акуратно слідкує за кожним нашим кроком. Тримаєш стіл дуже добре. Так, і пошматовану курку будемо складати.
Щоб він не впав. Це сіль, а то цукор.
О, а це Петрушка. Дякую тобі, друже.
Ложу.
Дякую, рости великий і будь здоровий. Нехай тобі Бог помагає. Дякую.
Це його тьотя дала.
Так. Куряче м'ясо ми порізали добрими кавалочками. А тепер робимо решту справи. Першим беремо рожеву таку заготовку. Це є рожеві пелюстки, перетерті з цукром. Дуже ароматні. І трошечки дамо води, щоб воно розчинилося. Саме по собі воно є солодке, бо тут є цукор і є надзвичайно концентрований рожевий аромат. Ану понюхай, чим пахне? Чим? Трояндами, правда?
Угу.
Ну, навіть наш маленький помічник бачить, що то є троянди. Трошечки ще дамо води. Даємо цукру. Цукор у ті часи Ренесансу був справді предметом розкоші. Щедро скроплюємо цитриновим соком.
То, що у нас вже є готове. Дуже добре. Так. І даємо рожеву воду. Ну, ми не маємо коло себе такого пензлика помазка, але ми так трошечки рівномірно його розкладемо, розподілимо. І зараз останнє наше
Процедура.
процедура. Правильно, дякую за допомогу нашому юному помічникові. І готуємо вже приправлену спеціями і травами нашу курятину, курочку до подачі безпосередньо на стіл. Оскільки у нас такий фуршетний варіант, ми її подамо з оливками, які підкреслять пікантний і вишуканий смак курки, цинамону і рожі. І буде зручно кожному взяти в руку. І так, останній штрих до нашого рецепту, самий вирішальний. Додаємо цинамону або кориці для тих, хто не знає, що це таке. Додаємо до нашої курки, адже у нас курка з цинамоном по-дунаївськи за 500-літнім рецептом. Можете собі уявити, що цей рецепт їли науковці, філософи, богослови, політики, князі у Дунаєві. І їмо сьогодні ми з вами.
Буде одна новинка. Минулого року пані Галина Пагутяк приготувала нам щось таке смачне, про що написав нам Калімах. В цьому році плюс до тої новинки доходить ще одна. Попрошу тут отця Віталія. Отець Віталій працює у Золочеві, але також він працює у Золочів.нет. Кожної суботи знімає суботню кухню, варить їсти в різних умовах, і польових, і закритих, як він сказав, і всяких. Так що він зараз нам скаже, про що він сьогодні нам, що він приготував для нас на обід. Це кожен буде мати можливість підійти і попробувати, принаймні трошки попробувати, бо це теж є від Калімаха. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Кожної суботи зранку я вітаюся Богом благословенного суботного ранку. А сьогодні вже не ранок, а вже добрий такий пообід.
Коли ми прийшли сюди і побачили, там стоїть мангал, коли десь там на сцені, в театрі є прислів'я, що коли на першій сцені висить рушниця, то в останній вона обов'язково має вистрілити. Так само і в нас, якщо стоїть мангал, щось з того мангала мусимо сьогодні і з'їсти. І знаємо, що Дунаїв також має відношення до кулінарної традиції світової, бо приятель Келімаха також видав першу у світі кулінарну книгу. І з тої книги, виданої ще 1740 року, ми також відтворили один рецепт. Курка, я назвав її курка солодка по-дунаївськи, з цинамоном, рожею і ще деякими цікавими речами. Тому ця страва подавалася як гаряча страва, але вітер, холодно і, Богу дякувати, не сильно пече, вона вже вийшла холодна закуска. Але я думаю, судити строго не будете і будемо мати можливість кусочок трошечки привідкрити таємницю того, що їли наші предки, наші попередники ще 500 років тому. Ласкаво запрошую до суботньої кухні, ласкаво запрошую до нашої обідньої трапезної на відкритому повітрі. Нині ми з вами зготували курку з цинамоном за давнім рецептом епохи Ренесансу. Рецепту, якому вже понад 500 років. Рецепту, в якому поєднані неймовірні речі: м'ясо, цинамон, цитрина, лимон, рожа, цукор, сіль. Здавалося б, поєднані несумісні речі. Але коли ми побачили, що коли ми вкусили ці речі, скуштували, ми побачили, що вони досить цікаві, приємні на смак і варті нашої уваги. Варті, щоб збагатити наші смакові відчуття. Щось подібне є і з мудрістю. З роками мудрість набирає тільки свого смаку і яскраво вираженої форми. Так само і з мудрістю Божою. Коли ми подивимося на давньохристиянські твори святих отців, чи то античні, чи середньовічні, чи навіть сучасні, взяти того самого святого Августина, Тому Аквінського, чи сучасників Бенедикта XVI чи Івана Павла II, ми побачимо, що всі ці думки, духовне багатство, їхня мудрість через віки є актуальна і сучасна. Придатна для того, щоб ми її вжили, щоб ми її витягнули із пелени віків і з неї скористали. Скористали для свого особистого духовного збагачення, скористали для нашого суспільного життя. Нам лише вартує піднести цю мудрість з книжкових полиць, із інтернету і внести у своє серце, поставити цю мудрість у основі нашого християнського життя. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, щоб ми виймали усяку стару і давню мудрість, вносили у наше нове життя, робили його здоровим, яскравим і новим. І нехай ласкавий Бог благословить всі ваші старання у пошуках мудрості і всі ваші старання на ваших кухнях. Нехай усе у вас буде добре, і Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа зійде і перебуде з вами.